Всім хай, це нова учениця Твоя Спаркл, сподіваюсь, ви її приймете як уч... нову ученицю. Так, сьогодні я сказала про це, зараз вже дзвінок. Сан Шимер, вона весь час така стрьомна. Та що ти чешеш? Вона весь час така. Але та що ти видумаєш? Ну ладно. Господи, не справляй. О, Твайлайт, допоможеш нам? На баскетбол через десять хвилин. Ну не плач. Я не така тупа, як ти думаєш. Ой, Твайлайт, вибач, я думала, ти це не ти. Так, ну і чому мене так. Чому вона так мене ненавидить?